Дорогі друзі, рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день вам! У мене буде сьогодні огляд моїх знахідок з нашої барахолки. Ось нарешті потепліло, діждали ми весну і розпочався сезон. Почали виходити люди, стало більше продавців і, відповідно, більше якихось пропозицій, бо стільки взимку я не ходила, результатів було дуже мало і похвалитися було нічим. А тут, хоч і не такі рідкісні чи гарні знахідки, але їх все-таки більше. Я дуже радію, що нарешті вдалося знайти щось таке стареньке, вінтажне і ось показати вам. Це я взяла чашки, тарілочку таку стареньку колекційну і новесенький чайник вдалося знайти. Зараз це розглянемо. Є такі дві чашечки, дуже гарні. Тоненька порцеляна, ніжний малюнок. Ну, тут деколь з ручною домальовкою. Ось тут листочки, оце квіточка, мабуть, воно домальовано вручну. Новенькі чашечки на диво, клеймо ось таке старе полонне. І десь на 150 мл. Тобто для ранкової кави буде якраз. Чудові чашечки, ще й дві. І ці дві такі досить гарні, незвичайні. Ось такий мінімалістичний малюнок. Ось так, це теж деколь. Тут навіть золота якась така штучка, ієрогліф якийсь є. Теж новенькі, ручка цікава. І клеймо. Клеймо тут Борислав. Посуд цього заводу мені взагалі так рідко трапляється, а тут, бачите, дві чашечки натрапила. І ось ще ж така сама, але тут на обідочку якось так витерлося. Я думала скол, але ні, воно все ціле, просто якось так неакуратно тоді його зробили. Ну нічого, чашечкою можна користуватися, тож гарний такий старенький посуд. І ось такі я знайшла ще дві, ну це вже чайні чашки, теж новенькі, позолота не потерта, все ціле, з пташками, зелене криття. І хочу показати дві пташечки, деколь, клеймо Городниця. І знаю, є такий чайний сервіз, тож, бачите, трапилися дві чашки. Чайник хочу вам показати, ось такий гарненький. Весь в позолоті, новий, на диво новий. Ось покажу навіть середину, бо ніде нічого, ним не користувалися. Ну, воно й видно, що він цілий, видно, так, чи подарували, чи купили, так і стояв. Ціла позолота, носик ціленький, все гарне. І такий малюнок. Це теж деколь і клеймо нашого заводу, Полтавський завод. Рідна кришка, все ціленьке. Ось такий красунчик.
Видно, що люди виносять свої запаси, в кого що ще є, тож іноді трапляються такі цікаві предмети. І хотіла показати тарілочку. Ну, вона начебто така зовсім звичайна, а оцей ведмедик, те, що я збираю, то відразу звернув увагу на себе. Придбала цю тарілочку, і це виробництво буде. Ось така чудова знахідка. Я олімпійських ведмедиків збираю, тож це мені в колекцію буде. Це те, що я вам хотіла показати. Сподіваюся, що зараз погода буде вже гарна і можна буде частіше бувати на блошиному ринку і щось таке цікаве шукати. Всім вам всього найкращого, до нових зустрічей, скоро побачимось!